Кулаківська Єлизавета, Тарас Григорович Шевченко, балада "Русалка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я буду з ним гуляти, а ти й залоскочеш, залоскочеш моє серце, нехай не сміється. Надо мною молодою нехай п'є уп'ється. Не моїми кров сльозами, а синьою водою, Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку", та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю, опівночі та з будинка батька виглядаю. А може, вже помирилися з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося у Дніпрі ночувати. Та не щулась, як зустріли Дніпрові дівчата, радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, та поки в вершу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготалась.